Вітаю! Зробила розклад просто от, як кажуть, на коленки. І хочу поділитися, що в мене вийшло. А ситуація, про яку я запитувала, це е, пропало блекаут в декількох країн Європи. Да? І перше, що я спитала, це ну, от, які там, ну, які енергії впливали на цю ситуацію. І цікаві карти дуже випали. Карта Ієрофанта і карта Шість кубків. І карта Ієрофанта каже про те, що е, тут була настанова. Тут взагалі не одна людина е, це все робила, а була вказівка звище. Да? Хтось ось слідкував за матеріальними втратами, хтось був виконавцем. Тобто це прям вказівка була з самого верху така. А наступна карта шість кубків, яка каже, що це е, щось з минулого. Тобто це робота, яка була проведена ще до цього. Ну, а по цим двом картам, то мені взагалі хочеться сказати, що привіт від папи. Привіт з минулого від е, е, Папи Римського. Ну, от, ну, а як? Ну, Папа Римський і карта минулого. Ну, так от, цікаво, цікаві карти. Далі я спитала, чи причетна тут Росія? І четвірка жезлів, і королева мечів. Четвірка жезлів каже про те, що тут була колективна робота. Що тут в один кошик складали і Росія, і ще хтось. І це могли робити е, спецслужби Росії. Е, тобто тут була ситуація контрольована, е, ситуація, якою керували, за якою слідкували, ну, і приймали рішення. Тобто, ну, не те, що не пряма, не прямий вплив е, ну, Росії був, а хтось участвував в цьому.
як ну, в колективі. Робота, яка була гарно спланована, проплачена, і робота, яка ну, була продумана. Ну, і далі я спитала, от, ну, от, да, сама ситуація. Цей блекаут, що це взагалі таке? І карти показують, що е, тут могли бути, ну, е, ну це, це і кібератака, і такий е, активний силовий е, силою вплив на партнерів е, для того, щоб уже робили вибір в бік миру. Карта світу, е, ну, карта мир. Тобто, щоб уже е, за, е, закінчували, ну, оці активні дії. От, карта е, е, вибір, е, вплив на партнерів, щоб йшли до миру методом, ну, от, е, енергії. Сонце – це енергії, тобто електричної енергії. От, це, це таки, це силовий вплив, це продавлювання, продавлювання таке агресивне, злобне, продавлювання ситуації, прямо от атака йшла, от атака. От. І е, ну, щоб уже, щоб уже, е, щоб уже закруглялися, да? І уже, щоб уже хоч що-небудь ставало якесь прояснення. Ну, ну, от якось так карти показали.
Так що є ті, хто хочуть йти до миру, а є ті, хто тормозять. І е, чи була тут вплив Росії, получається, тут карта м, свого дому. Тобто е, це, ну як, розбірки, не розбірки, а, ну да, по королеві мечів це якісь от в їхньому, в їхньому домі розбірки. І тут вплив просто дуже, дуже великих осіб. Але цікаво то, те, що ця робота, вона е, заздалегідь робилася. Тобто це не зараз вона робилася. Це воно було от ще з минулих часів. І е, вони отримали, ті, хто це робили, вони отримали навіть більше, аніж вони хотіли. Ну, в, ну, от в їхньому домі. Ну, для нас за кордон, це за кордон. От прям е, партнери, партнери за кордоном дуже активні. Ну, вони там між собою. Так що такий розклад в мене получився. Отак от мені карти описали цю ситуацію з блекаутом в Європі, в декількох в цих странах. Дякую за увагу. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Що ви думаєте по цьому поводу, пишіть. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока.